Сьогодні я вам покажу, як приготувати ідеальний матча латте.
Сьогодні я вам покажу, як приготувати ідеальний матча латте. Для початку прогріваю катакучі і змочую часем.
Брати Олександр та Назар ведуть блог в Тік Тоці. За чотири місяці їм вдалося набрати майже п'ятдесят дві тисячі підписників. У своїх відео Назар готує японські напої та страви.
Назар, глянь, вони ж таке прикольне їдять.
А, так це ханаміданго.
Ханамі що?
Йдемо, я тобі краще покажу.
Ідея знімати відео належить Олександрові. Каже, навчався на режисера кіно, тож давно побачив у молодшому братові потенціал.
В мене якось з'явилася ідея про те, щоб е, ем, поєднати щось таке непоєднуване, тобто, що е, дитина, яка є експертом е, і вчить е, ну, інших е, готувати матчу. Тобто, бо зазвичай е, цей напій асоціюється з більш старшими людьми, що викликає такий е, резонанс, коли е, люди бачать е, ці відео.
Головною темою блогу є саме приготування матчі, різних напоїв та страв з її додаванням. Матча – це японський зелений чай, що являє собою порошок з подрібненого листя. В роликах хлопчик готує її сам.
Тут класно відчувається смак матчі, нічого не перебиває. Так, спочатку ваніль, потім матча, потім молоко. Коротше, це все дуже смачно. десять з десяти.
Він нам дуже подобається через те, що його часто е, аніме-персонажі п'ють, а, от, а ми з Назаром любимо дивитися е, аніме. Я коли п'ю каву, то в мене якась тривожність з'являється, а від е, матчі такого ефекту немає. Тобто е, від матчі дає такий м, сконцентроване зосередження, е, ось, без тривожності.
Весь процес роботи над контентом хлопці роблять самі – від ідеї до монтажу. Знімають вдома на власну техніку, тут і монтують та озвучують.
Я вирішив повторити форму звичайної шоколадки.
Назар каже, раніше також знімав у TikTok, але відео не набирали популярності. Погодився на ідею брата, адже було цікаво спробувати. Зараз, каже, знімати відео йому подобається.
Мені було дуже цікаво, бо коли ми зняли наше перше відео, воно так залетіло. Я був в шоці і мені стало цікаво знімати ще відео. У мене ще була ціль, щоб до мене підійшов хтось на вулиці і сфотографувався. І я раз пішов на день народження, ми гралися, і до мене підійшла, підійшли і сфоткались зі мною. Я потім був в шоці, я не міг повірити, що зі мною сфоткались.
Ролики в блозі Назара набирають сотні тисяч переглядів. Дивляться їх, кажуть блогери, користувачі з усього світу. Найвідоміше відео хлопців набрало майже сімдесят п'ять мільйонів переглядів та понад дев'ять мільйонів вподобайок.
Ми були е, справді е, шоковані від такого е, результату. А от, і воно, одне те відео нам принесло е, понад двадцять тисяч е, підписників. Воно далі набирає. Тобто вже ми його опублікували десь два місяці тому, і воно далі стабільно е, набирає по там, десятки тисяч переглядів кожного дня, там постійно з'являються якісь е, нові коментарі, поширення.
Сашко та Назар кажуть, негативних коментарів під відео мало. Знайомі та оточуючі підтримують таку діяльність.
Багато людей е, приходять в магазин е, і кажуть про те, як їм подобається наше відео. Тобто всі дуже позитивно ставляться, і нам, е, нас це надихає на те, щоб створювати е, ще більше. Е, так? Тобто е, ніякого осуду зараз немає. В загальному в селі дуже добре до цього ставляться, і я не знаю, я не бачив е, жодного негативу, пов'язаного з цим.
Зараз в школі всі в мене просять, щоб я їм зробив матчі, і всі мені весь час пожимають руку кожен день. Майже, ну там багато людей.
Хлопці продовжують розвивати TikTok-аккаунт та знімати відео. Зараз, розповідають, отримують пропозиції про співпрацю та вже стали амбасадорами магазину матчі та маркету азійських продуктів.